Привіт, Аристарх.
Привіт, Аристарх.
Ні, <laughs> що значить привіт, Аристарх? Я ж з тобою тобі кажу привіт, Аристарх.
Привіт, всім.
<laughs> Так, ми сьогодні прийшли знов на те місце, де ми зазвичай знімаємо, да, на наші випуски. У нас сьогодні що буде? Що ми будемо сьогодні збирати?
Сьогодні ми будемо горку, бетонну мішалку. І ще що, папа?
І самоліт? Літак.
Самоліт ще буде.
І ще літак. А ти вибрав, що першим знімати треба?
Ось горку.
Горку. Це у нас горка Sluban. Да? Від компанії Sluban.
Да.
Вона сумісна з LEGO. І ми можемо сьогодні показати, як вона виглядає. У нас взагалі вже дуже багато іграшок LEGO, тому ми все
Я вже сам умію сам.
потрошку показуємо, що у нас є, як ми можемо це розповісти на відео. Ти сьогодні вибрав палку фотоапарат?
Так.
А чого засумував?
Не знав.
Зламав?
Тож мама.
Зламав і плакав. Плакав, признавайся.
Лак.
<laughs> Чого?
Не знаю.
Не знаю. Ну ладно. Давай, де наша інструкція? Є у нас інструкція? У нас щось погода.
Ні. Дивись, отак робить.
Як?
Ось це.
Ні, інструкцію візьми, там є якийсь перший крок, на який ми будемо свою увагу звертати. Да, у нас є ось сюди якісь кроки, які треба використовувати. Що ми можемо почати?
Ну, так само, так треба робити, як я ставлю. Ось так.
Ну, давай, роби так, як ти вмієш, а я тобі буду підказувати. У нас тут є така інструкція, у нас там перший крок, треба зробити одне інше, нам треба якось так зробити, щоб ми могли спускати шарики, мабуть, да, по горки.
Да.
Бо я щось не дуже пам'ятаю.
Та це я сразу качелі робив.
Давай тоді качелі.
Ось це ж качелі, дивись, як робить ось тут.
Давай. Ага, таку ж пімпочку знайди. Я бачу, що у нас є ось така частина, і її нам пропонують якраз зібрати. Колись ми це все збирали, тому не буде важко нам зібрати точно таку саму. У нас є навіть ось сюди якісь деталі, які...
А де папа?
Да.
Де у нас ще одна така була?
Така палка шукай, все там.
Ось що.
Знайшов? Ну, давай став туди. Ти вже дуже сильно подорослішав, ти вже знаєш, як все правильно збирати.
Мені вже 4 роки.
Дай не кажи, вже 4 роки. Ну, класно. А я поставлю оцю штуку от сюди.
Дивись, папа, диви, як я зробив.
Тебе вийшло?
У мене вийшло. Я бачив, як собрати.
Да.
<laughs> А де ти бачив?
Я прям побачив, ось тут побачив, що так зібрати.
А, по інструкції. А я ось сюди побачив, що треба отак зібрати. Ось сюди. Оце що це за капелька? Ось що не тут.
Та що просто така копійка, ото давнашня вже. Вона вже висохла.
Да, ні. Я зрозумів. Знаєш, дивись, я оцю частину зібрав. Мені треба до цієї частини знайти. А що там треба знайти по інструкції? Якісь отакі ступінечки. Ось сюди, якісь жовті. У нас є ось сюди ще жовті ступінечки. І треба розібратись, дивись, треба розібратись, як оце все нам так зібрати, щоб воно було гарненько. Ти розберешся сам?
Да.
Давай спробуємо. Щоб вона стояла, нам треба зробити отаку ніжку і поставити ось туди. Да.
Та там треба два ось так колони поставити.
Постав ці дві колони, по-моєму, вони там підпираються одна. Да-да-да. Якось так. Точно так?
Да.
Так, дивись, ми оце розібрались, але нам тепер треба на оцю штуку поставити оцю штуку ось сюди. Зможеш отак поставити?
Да.
А ну-ка, давай.
Давайте.
Так, щоб не зламалось, прижимаю обережно. Тепер дивимось в інструкцію. Нам треба підставити отакі дві штучки. Отакі кругленькі. Да, кругленькі. Треба кудись отуди знизу підставити, щоб воно стояло. Знайшов куди?
Знаєш, ось.
Давай. О, ну, я не знаю.
Це правильно.
Можливо, неправильно. А ну, почекай, чекай, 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 чекай.
Да, все правильно.
Давай розбиратися. У нас усюди є отака штука. Нам по інструкції треба оцю штуку поставити на оцю штуку. Отак. Але якщо ми її так поставимо, то ми зможемо її тільки ось сюди поставити.
Да.
Ой, ну зараз. О, диви, так стоїть.
Ну, так.
Тепер став наверх. Є! Клас! Тепер переходимо до басейну. Нам треба з'єднати отакі дві крайні детальки і по центру з'єднати їх такою маленькою сюди вона. Такою самою. Треба зробити ще одну таку саму. Дивись, у нас є деталька, є іще одна така деталька, і є ще одна, яку можна з'єднати. А ну-ка, давай їх ще зробимо. Чекай, ми зможемо так їх з'єднати? Ми щось пропустили ці штучки. Куди їх треба поставити? Дивись, показую. Мабуть, ось сюди треба поставити. Сюди ми з'єднуємо їх отак от. Потім з'єднуємо їх отак от. Дивись. Дивись, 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 дивись. Отак от. От. Ану, спробуй з'єднати так.
Ось так от.
Да, давай.
Ще одна.
Угу.
Ось так от.
Угу. І прижимаю туди. Да, засовую. Правильно. І оцю сюди.
А ти?
І мою.
Це ж я ж робив.
Ну, хай ти зробив, ладно.
Це я їх робив.
А тепер пробуємо поставити на оту круглу оцю штучку. Оцю.
Так.
А я не знаю, як треба перевернути. Зараз <laughs> треба розібратися.
Да не кажуть,
Чи ми щось неправильно зробили?
да можна правильно ж. То було просто було то так.
Ладно, зараз допоможу. Так, тепер що у нас є? Давай дивитися в інструкцію. У нас є горочка отака з дівчинкою.
Є. А, знаєш, як вона заходить сюди?
Давай. Вона піднімається і спускається. А можна якісь кульки спускати?
Можна. Дивіться.
Давай. О, а на качелі вона може покататися, дівчинка?
Може. Чому? Щось не сідає.
Чо?
Треба руки тягнути.
Руки? Давай.
Або якщо ось так і вона тримати має. Виходить. Тільки щось з волоссям
<laughs>
насідає.
Дивись, у нас є дівчинка. У нас є. А навіщо треба.
То навіть.
Навіщо треба оце?
Нікого, мабуть, я кажу, зараз треба зняти таку дівчинку. Там треба дивитися.
Знімаємо. А, що вона прилітала?
Та ні. Я ж Оксана.
А навіщо? А, кульки кидать.
Да. Треба три кульки. Туди. Током.
Давай.
А чотири.
Ага.
Треба.
Це типа футбол?
Да, да. Ну да.
Да. От такий у нас вийшов набір. Це слубановський набір. Ми його поставимо в наше Лего місто. Да?
Да.
Ми зібрали вже дуже багато різних речей, які у нас будуть в колекції Лего міста. У нас є автомобілі, у нас є будинки, у нас є пожежні станції, поліцейські станції. І тепер у нас буде така маленька гірка з кульками.
Да, еще есть и лікарні.
Лікарня є, у нас є спортивні автомобілі. Да?
Да.
От ми їх додамо до нашої колекції отаку маленьку качелю з гіркою. Навіть якщо вона розпадеться, коли ми її будемо нести, ми її поставимо в наше місто. Так, все, кажи діткам пока.
Пока.
Цей комплект ми зібрали. А зараз який будемо? Самоліт чи бетономішалку?
Самое.
<laughs>
А потом будем бетономешалку, лалку.
Хорошо.
Або бетономешалку.
Добре.
Можно ще миксер назвать, а можно бетономешивать.
Бетонозмішувач.
И миксер.
Чудовий вибір.
И еще бетономешалка.
<laughs> Да, добре. Все, пока-пока.
Пока-пока.